Посадовці з кількох областей Київщини, Сумщини, Запоріжжя та Житомирщини налагодили цілу систему махінацій. Так, за даними слідства, у Гостомелі під час ремонту опалення будинків підрядник у змові з чиновниками накрутив цифри в актах. Так, з бюджету вивели понад 500 тисяч гривень. У Запоріжжі в школи завезли вугілля на 7 мільйонів. Та експертиза показала зовсім інше. Паливо не відповідало жодним нормам. Збитки державі понад 3,5 мільйона гривень. Також на Сумщині під виглядом ремонту укриття в школі зникло ще понад півмільйона гривень. На Житомирщині керівник навчального закладу просто оформлював лаборантів, які існували лише на папері, але справно отримували зарплату. Сума збитків через цю схему понад мільйон гривень. Поліція вже оголосила усім фігурантам підозри. Під прицілом заступник голови селищної адміністрації, директори навчальних закладів і підрядних фірм, бухгалтер і навіть інженер технагляду.